Дай Бог всім здоров'я, слава Ісусу Христу і всім людям добрим. Хочу вам запропонувати дуже круту машину. Ну, нереально класна, нереально така вона приємна в їзді, в роботі, і по кузову, і по салону. Така духовна, хороша машинка. Це Audi A чотири Quattro дві тисячі третього року. Вона вся обслужена, вся зроблена по ходовій технічно, по мотору, по коробці, ну, ніяких питань нема. Реально класно їде. Має декілька косметичних підкрасів. Має непоганий салончик світлий, кожа, дерево. Відповідно, да, за роки сідушки от попідтиралися, вони компенсували це класними накидками в подарунок. Був рідний руль, я його перешивав, люди верніше. Стоїть головна музикальна система від ер ес чотири, поставили. Ось дивіться, який салончик класний. Все працює, всі кнопочки працюють. Є затерті від краски за роки, а так загалом. Дивіться на ковролінчик. Нова турбіна. Стоїть. Дивіться, так, багажничок, є запасочка, донкратик є, ключики є. Е, технічно рульова рейка відреставрована, е, апаратура замінена на нову, значить, ще що тут такого зроблено, серйозно. Вся ходовка повністю зроблена, замінені нові рычаги стоять, всі нові салінблоки. Е, ще що, дай з пам'яті Боже згадати все. Е, їде вона доволі добре. Всередину заглядували, розпредвали, як нові на ній стоять. Двигун приємностий, масло не жере, коробка не пінається, тут не варіатор стоїть, а гідротрансформатор, обична коробка з механічною, якщо бачите, хто розуміє. Е, музичка добре грає, навіть дуже. Двигун два і п'ять, дизель, дуже хорошо працює. Хто там нарікає їх, ну, і люди, які просто люблять, обожнюють ці двигуни, їздять на них довгий дуже час. Цепка не калатає, ні на холодну, ні на гарячу, машинка не димить, форсунки хороші. Так, гідравліка. По гідравліки відреставровано, поставлено новий шланг, новий насос. Ну, технічно за всі роки, сім років, одна в одної людини ця машина була. Технічно за сім років. Є цілий список обслуговувань, все на сервісі одному і тому самому обслуговувалось. Машинка класна, нереально класна, їде дуже бодро. Зараз заведемо, покажемо під капотку вам. <clears throat> Така пацаняча, гарна машина.
Заводиться хорошо, з півтичка, акумулятор стоїть хороший. Де, де воно тут?